Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Кажуть, що вже в нас є на зв'язку Наталія Гуменюк, це начальниця об'єднаного е, штабу «Південь». Пані Наталі, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, яка зараз обстановка на лівому березі, там, де ми за вами завжди говоримо, так, де було шостого червня підірвано дамбу, все затоплено, чи відійшла вода, чи може вже техніка там рухатися, і загалом, які там концентрація сил противника? Чи вони намагаються збільшити свої угрупування, і аби з новими потугами бити по цивільній інфраструктурі правого берега?
Утворення нових ударних угруповань ми не фіксуємо, але йдуть постійні маневри силами тими, що там наявні. Ворог, по-перше, не має спокою в жодній локації. Вони постійно вишукують момент, як поміняти локацію, тому що усвідомлюють, що будуть уражені. Крім того, вони постійно потребують оновлення сил на більш гарячих напрямках – Запорізькому і Східному, куди перекидаються сили, якраз які тривалий час знаходяться в обороні на півдні, для того, щоб не сумували. Їх перекидають в більш гарячі точки. Замість того, на півдні в оборонному режимі ці підрозділи відновлюються. Вода зійшла не зусюди, є дуже багато міст і населених пунктів, які ще під водою, і вода досить високого рівня, близько метра рівень води, і це дійсно ускладнює і росіянам повернення на їх позиції, і місцевим мешканцям евакуацію, оскільки багато хто намагається ще все ж таки врятувати і своє майно, крім того, що врятувати життя.
Пані Наталія, якщо...
Зараз,
Перепрошую.
зараз ми говоримо про те, що наша контрбатарейна боротьба продовжується, але вона все також ускладнена тим, що вони ховаються, ховаються за місцевими. Тими, хто потерпав, розгортають позиції просто в обійстях приватних для того, щоб обстрілювати правий берег. І негайно вшиваються, тому що розуміють, що все одно прилетить. Але ми дотримуємось правил міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни. Ми не б'ємо по цивільних, ми обираємо ті позиції, де будуть уражені суто вороги.
Пані Наталя, от буквально в кілька днів тому, передвчора, стало відомо про удари в Новій Каховці. Що ми можемо про це сказати, куди було влучання і чи змушує це ворога а, мобілізовуватись, можливо, відводити звідтам свої сили?
Ми казали, що ми уразили один з провідних керівних командних пунктів, який дуже суттєво обезголовив військо на лівому березі, і вони дійсно дуже розгублені, морально-психологічний стан там надзвичайно низький. Вони поміж собою чубаються, тому що з'ясувалося, що і оплата відданості батьківщині, тій Запорєбріковій, у них дуже різна, що контрактники навіть отримують забезпечення фінансове менше, ніж мобілізовані і так звані зе ка.
І це дуже суттєві резонанси в них викликає. Вони таким чином вирішують, хто піде на передову, тобто хто отримує більше, той хай буде гарматним м'ясом. Через це виникають суперечки в керуванні підрозділами, а ураження командного пункту призвело до того, що протягом трьох діб була така дуже суттєва, дуже суттєвий єралаш з керівництвом. Не було кому керувати військами, забезпечувати оборону.
А якщо говорити Нова Каховка і рухатися західніше від Нової Каховки, в нас є козачі табори. І от, власне, звідти теж лунають якісь цікава інформація від окупантів. Кажуть вони, що ліва частина міста вже не під ними, а під контролем ворога, тобто Збройних сил України.
Так, окупанти використовують інформацію як зброю, переорієнтовуючи зусилля противника на ті напрямки, де їм вигідніше. Першими, якщо згадаєте, почали волати саме вони про те, що там щось відбувається, військкори отримали завдання і підняли галас. Для чого це було зроблено? Для того, щоб переорієнтувати зусилля Сил оборони України, сконцентрувати їх в потрібному напрямку, там, де вони були здатні тримати удар або надати потужну відсіч. Наша, наше командування ми міркує дуже креативно, і ми не ведемось на такі інформаційні вкиди. Ми вміємо вже воювати в умовах гібридної війни і, зокрема, відпрацьовували в цей ж самий час абсолютно інші напрямки, від чого окупанти дуже суттєво потерпали. І в, як наслідок сьогодні ми спостерігаємо знищення складів з боєприпасами і втрату в них, дуже потужну втрату запасів снарядів. Зараз вони відчувають снарядний голод, тому що на п'ятдесят обстрілів, які вони зараз намагаються тримати протягом доби, вони витрачають двісті двадцять максимум снарядів. А якщо говорити про попередні рази, то це були шістсот-сімсот снарядів.
Угу.
Тобто зменшення майже в три рази.
А ці от, власне, зменшення в три рази – це через те, що ми б'ємо по їхній логістиці, я правильно розумію?
А так, абсолютно. У них глобальна логістика уповільнена і ускладнена через те, що не працюють головні транспортні артерії, зокрема Чонгарський, Генічеський напрямок. Вони використовують зараз тільки армянський, а Кримський міст теж дуже втомлений, і поромні переправи там не працюють повноцінно, море штормить, воно на нашому боці. А те, що вони зараз можуть собі дозволити підтягнути, це дуже маленька частина того, що вони потребують. Саме тому, а ми продовжуємо нищити їх склади контрбатарейною боротьбою. І за минулу добу знов мінус два склади Б К.
А, до речі, пані Наталю, от згадали ви Чонгар, Генічеськ і Кримський міст, це вся логістика, яка в першу чергу йде на Запоріжжя. А від Чонгара, Чонгару е, західніше йде от Перекопський е, перешийок і, власне, Армянськ, де є завод «Титан», про який ми говорили що він замінований. От цікаво, а чому е, немає ударів по в напрямку Перекопського перешийку? Тобто ми даємо альтернативу росіянам втекти, чи яка логіка?
По-перше, ми не б'ємо по інфраструктурі, ми руйнуємо плани ворога. Я вже неодноразово про це наголошувала, і плани ворога були активно використовувати саме ті напрямки. Якщо вони надзвичайно активізуються тут, буде відповідна адекватна реакція. Але пам'ятаємо про те, що вони ховаються за місцевими. І зараз цей транспортний шлях вони наситили цивільним транспортом, цивільними людьми, які намагаються виїхати з Кримського півострову, які цивільний транспорт, який також забезпечує і логістику Кримського півострову, тому що дійсно ситуація загально-гуманітарна там ускладнюється щодня.
Пані Наталі, якщо говорити загалом про лівий берег, ну, звичайно, що ви конкретно нічого не скажете, тому що нам не все треба знати, але чи правильно я розумію, що там йдуть бої, йдуть рухи, йде е, тиск на позиції ворога?
Там іде потужна контрбатарейна боротьба, тому що поки ми не виб'ємо на певну відстань, не зачистимо територію, ми не можемо ризикувати своїми людьми. Ми усвідомлюємо, що просто фізична кількість наших воїнів, вона менша за кількість воїнів противника через те, що населення наших країн непорозмірно, можна, непорозмірно співставляються, тобто їх просто в п'ять разів більше. Тому ми бережемо своїх воїнів і надаємо перевагу саме контрбатарейній боротьбі. Поки не буде відпрацьовано дуже чисто артилерією, в тому числі далекобійною, немає сенсу просування, фізичного просування військ.
Угу. Якщо згадувати про Кінбурнську косу, скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація? Тобто вони там тримають якусь артилерію і б'ють по Очакову і інших містах на іншому березі. Вони мають там повноцінну логістику, чи вони лише Б К туди довозять? Загалом, як виглядає там ситуація?
Ситуація там дуже складна через те, що вони дійсно замінували по периметру населені пункти, не випускають місцевих, які слугують їм також живим щитом, знущаються над ними і дуже часто по радіоперехопленням чуємо, що погрожують зброєю, що вони ні в якому разі не можуть залишати ці будинки і виходити з цих населених пунктів для того, щоб евакуюватися. Загальна військова ситуація там така: вони розгорнули декілька позицій і наїжджають на них час від часу для проведення отих підступних обстрілів, які відбулись, зокрема, і вчора, з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії. Ми відпрацьовуємо у відповідь, але вони дуже швидко вшиваються, якраз ховаючись у будинках, за приватними будинками в обійстях місцевих мешканців Кінбурнської коси. Логістика там ще не порушена, оскільки там є специфіка в тому, що Коса пов'язана з материковою частиною, і це тимчасово окупована територія.
Угу.
Тобто ворог там має ресурси, куди, що і як підтягувати. Але е, запаси там невеличкі, бо і туди теж треба привезти з е, використанням тих шляхів, які сьогодні в них хворі.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, а от Кінбурнська коса для нас яке має значення? Нам головне звідти вибити їхні, їхні позиції, і чи варто нам займати там якісь їхні опорні пункти, чи це плацдарм не зовсім придатний для подальших дій?
Необхідність їх вибити полягає в тому, що вони припинили гатити по Очаківській.
Ну, знову у нас зв'язок зірвався з пані Наталією Гуменюк. Зараз спробуємо передзвонити. Говорили ми про Кінбурнську косу, показували вам її на карті. Саме з цього півострова, можна сказати, коси, так, росіяни регулярно вже місяцями б'ють по наших портах. Пані Наталя повернулася, говоримо далі про Кінбурнську косу.
Так, необхідність їх вибити звідти саме в тому, щоб вони припинили обстрілювати Очаківську Куцурубську громаду, туди, куди вони сягають своєю артилерією.
Пані Наталя, якщо от говорити про цікаве рішення, тому що в Одесі, попри замінування, попри те, що є велика загроза, тому що міни плавають в морі і вони підпливають до берега, все рівно вирішили якось відкрити частину пляжного сезону. Як ви вважаєте, доцільно це робити в таких умовах?
Позиція військового командування залишається сталою. Ми казали про те, що узбережжя залишається зоною небезпеки, зоною оборони. Дуже велика частина пляжів дійсно є десантно сприятливою ділянкою, і там вжиті заходи оборони, звісно, що абсолютно обмежено доступ будь-кого туди і неможливо використання в якості рекреаційної зони. Але в інших місцях, де намагаються розгорнути такі місця відпочинку, все ж таки треба розуміти, що це можуть бути окремі сектори для оздоровлення, але з вжиттям відповідних заходів безпеки. І найголовніше в цьому випадку захід безпеки – це все ж таки організація постійного спостереження і в наявності рятувальників, які встигнуть сповістити і встигнуть попередити про небезпеку. А нагадаю всім ще раз, що атаки на південні регіони все ж таки ворог частіше за все здійснює безпосередньо з акваторії Чорного моря, тому лінія узбережжя залишається небезпечною.
От, пані Наталя, говорили, ми з вами вже згадували Чорне море, Чорноморський флот. Ви казали, що погодні умови зараз на нашому боці, тому що трішки штормить. Загалом, оці от удари нашими надводними дронами, коли ми пошкодили їхній хімовоз «Сіг» і також пошкодили їхній десантний корабель «Оленегорський горняк». І є вже фото, що вони стоять в портах з великими пробоїнами і е, ремонти будуть тривати дуже-дуже довго. Це якось змінило е, розстановку сил в Чорному морі? Це якось е, змусило росіян відтягнути свої сили?
Так, дійсно, вони продовжують базуватися і розсереджуватись в акваторії, яка тяжіє все ж таки до берегів Росії, до Новоросійська. Ховаються поки що за південно-східним узбережжям Криму. Але основне те, що змінилося, що вони утворили так званий район огляду суден, де збирають цивільні судна, з яких фактично створюють собі таке бонове загородження для того, щоб не бути першочергово ушкодженими від подібних атак. Вони усвідомлюють, що якщо це відбулось вже, воно може повторитися, тому що гасло «можемо повторити» працює проти них.
Зрозуміло. Пані Наталя, якщо говорити про а, загалом ракетну небезпеку, а, як ви вважаєте, зараз потрібно росіянам зробити якусь паузу для того, аби накопичити ці ракети? Чи в них зараз достатній запас а, власне а, озброєння з повітря?
Вони час від часу беруть такі паузи, тому що переформатовують схему своїх атак. І ми бачимо, що навіть взявши паузу, вони все одно вструмляють в неї або точковий ракетний удар з використанням специфічного озброєння, до прикладу, оперативно-тактичного комплексу берегового, або невеличку шахедну атаку для того, щоб все одно тримати в напружзі і в тонусі населення України.
Пані Наталя, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час, аби проговорити, що відбувається в нас на півдні. І я дуже сподіваюся, що нам контрбатарейною боротьбою вдасться відкинути, відбити позицію ворога глибше лівого берегу, аби продовжувати деокуповувати нашу територію.
Будемо старатися.
Дякую вам. Нагадаю, з нами була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.